Колись у серці Поділля, Волині та Галичини звучала не тільки пісня жайворонка, а й зойк українського народу. Тут, на родючій землі, під кам'яними мурами, розгорталась одна з найдраматичніших сторінок нашої історії. Після Люблінської унії 1569 року величезні українські землі опинились під контролем Речі Посполитої. Поляки, шляхта, магнати, католицьке духовенство прийшли сюди, звісно, не з миром. Вони будували палаци, костели, замки. А в той час український селянин втрачав землю, гідність, право голосу. З нього робили кріпака. Православну віру забороняли. Дітей віддавали до єзуїтських шкіл, щоб переробити душу. Імена, мова, пісня – все мало зникнути. Українці повинні були замовчати, але вони не мовчали. У 1648 році земля здригнулась, повстав народ і повів його за собою Богдан Хмельницький. Хати запалали не з вітру, це палала ненависть до неправди. Козаччина, гетьманщина, державність – усе це народжувалось у крові, у вогні визвольної війни. Грім козацьких шабель лунав під Львовом, Замостям і по всій Україні. Українці не просто повстали. Вони хотіли жити вільно, але не все вдалося. Правобережна Україна ще довго лишалась під польським ярмом. Там панували магнати Потоцькі, Любомирські, Чарторийські. А селянин і далі гнув спину. Та й тут народ не міг мовчати. У 1768 році знову спалах Коліївщина, Максим Залізняк, Іван Гонта. Боротьба за віру, за землю, за честь. Жорстоко, безжально. Повстання потопили в крові, але дух волі залишився. І ось кінець XVIII століття. Уявляєте, як довго тут поляки панували? Польща слабне, її шматують імперії, а з нею зникає і польське панування в Україні.
1795 рік. Українські землі вже не під Польщею. Прийшли інші гнобителі українського народу – росіяни, австрійці. А ось польський шляхетський тягар упав. Це не була перемога, але це було звільнення від поляків. Українці вижили, зберегли себе, зберегли мову, землю, дух. І коли ти сьогодні проходиш повз старі фортеці в Сатанові, в Самчиках, Червоногороді, чи Кам'янці-Подільському, пам'ятай, це не просто камінь або руїни, це пам'ять. Пам'ять про боротьбу і про гідність. Пам'ятай, що ми нащадки тих, хто не скорився. Підпишись, будь ласка, на цей канал україномовний, щоб не забути свою історію, і поділись цим відео, бо правда має звучати. Мої подорожі Поділлям дають мені уяву про те, як у минулому жили українці під правлінням поляків. Чиїсь збережені давні згадки, археологічні розкопки, руїни або часткове збереження замків, палаців, фортець, відновлена часткова історія і, звісно, пам'ять людей на рівні ДНК. Зазіхання Польщі на українські землі почалось ще у XIV столітті. Спочатку через військові кампанії Галичина, потім через династичні унії і політичні союзи з Литвою. І нарешті через Люблінську унію польська експансія стала відкритою і системною. Коли ж і чому частина українських земель відійшла до Речі Посполитої? Це сталося у другій половині XIV на початку XV століття. Основним етапом було приєднання українських земель до Великого князівства Литовського, а з 1569 року до Речі Посполитої. Чому ж це трапилось? Чому Київська Русь дозволила тупцюватися по своїх землях чужинцям? А тому, що склалися передумови, відбувся занепад Київської Русі та Золота Орда. Після розпаду Київської Русі та монголо-татарської навали в 1240-х роках більшість українських земель потрапила під контроль Золотої Орди. Але з часом Орда послаблювалася, і на історичну арену вийшли нові гравці – Велике князівство Литовське, Королівство Польське і Угорщина.
14 століття знаменується приєднанням до Литви. 1340-1387 роки литовські князі поступово займають українські землі – Київщину, Поділля, Волинь, Чернігівщину. І я ж уже говорила, що головною причиною була слабкість Золотої Орди та відсутність єдиної української державності. Ці землі приєднувалися мирним шляхом або через шлюбні союзи та військові походи. Були також подарунки землями. Литовці не ламали місцевих традицій і навіть прийняли руську правду як основу права. А ось з 1569 року було все по-іншому. Була створена унія між Королівством Польським і Великим князівством Литовським. І в результаті утворилася Річ Посполита, федеративна держава двох народів. За цією угодою Київщина, Брацлавщина, Волинь та Поділля відійшли під прямий контроль Польщі, а частина земель залишалась під Литвою. Польща ж прагнула контролювати ці багаті землі, а литовські магнати чинили опір. Але підписання унії було умовою збереження союзу проти Московії та османів. Чому ж саме українські землі є такими привабливими для чужинців? Ну, перше, це геополітичне положення, важливі шляхи, родючі ґрунти. Друге – ослаблення місцевої аристократії. Не було єдиного лідера, який би протистояв захопленню. І третє – це польська експансія. Мета її – поширити католицизм, феодальні відносини і все це контролювати. І так як я сказала, що не було єдиного лідера, нам треба взяти це до уваги. У нас на сьогодні також немає єдиного лідера, якого підтримував би народ. А наслідки цього довгого панування були для українців недобрими. Це полонізація та окатоличення еліт, посилення соціального та національного гніту, початок повстань, козацького руху. Коли я подорожую цими замками, фортецями, руїнами, я шукаю старожилів і запитую, як же жили українці під поляками. Українці були для поляків нижчим класом. Поляки – це шляхта, магнати, мали свої привілеї, землю, політичну владу, землю, до речі, захоплену, нашу українську. Українці, особливо селяни, вони були взагалі позбавлені прав, перетворювались на кріпаків або залежних селян.
Українська шляхта, яка не перейшла на католицизм і польську мову, поступово втрачала свої позиції. Хто дивиться фільми історичні, ви це бачите. Відбувалася релігійна дискримінація. Поляки – це католики, а українці – це православні люди. Після унії почався тиск на православну церкву, закриття монастирів, переслідування священників, перевага католицьких та унійських структур. І якщо ви побуваєте в Кам'янці-Подільському, в костьолі Петра і Павла, і почуєте його історію, то спочатку це була православна церква. Потім її захопили османи і зробили з неї мечеть. Не руйнували, просто добудували і зробили мечеть. А потім прийшли поляки з своїм католицизмом. У 1596 році була укладена Берестейська унія, яка створила греко-католицьку церкву. Це була спроба підкорити українців Ватикану. Відмова перейти до унії або католицизму часто означала для людей втрату посад, земель або навіть життя. Відбувалася полонізація, насильницька і м'яка. Польська влада намагалася перетворити українську еліту на польську через освіту, мову, релігію, шлюби. Навіть українські князі і бояри, щоб зберегти статус, змушені були переходити на католицизм. Усі ключові посади в адміністрації, суді, армії лише для поляків або ополячених українців. І, звісно, у людей спрацьовував інстинкт виживання, і вони вимушені переходити були на умови поляків. І, звісно, при таких умовах була реакція на такі утиски. Це був козацький спротив. Козаки стали силою опору польській політиці. Боротьба за віру, землю і гідність перетворилась у масові повстання. Отож, ставлення поляків до українців було несправедливим, нерівноправним і насильницьким. Саме це породило козацький рух, війни, пошук союзу з Москвою, що мало величезні історичні наслідки. Звісно, негативні. Чи зазіхали поляки на Україну ще до Люблінської унії 1569 року? Так, зазіхали. Це було 13-те, початок 14 століття, Галицько-Волинська держава. Після занепаду Київської Русі центр української державності перемістився до Галичини і Волині. Після смерті останнього князя Юрія II Болеслава у 1340 року почалася боротьба за спадщину. І ось 1349 року король Польщі Казимир III Великий захоплює Галичину, приєднує її до Польського королівства. Протягом другої половини XIV століття етап за етапом приєднуються українські землі – Галичина, Львів, Перемишль, Холм.
частина Волині і Поділля. А ось у 1385 році була Кревська унія. Це був перший крок до майбутньої колонізації. Польща укладає союз з Литвою. Великий князь Литовський Ягайло стає королем Польщі. Литва володіла більшістю українських земель на той час – Київщина, Чернігівщина, Поділля. Польща посилює вплив на Литву і українські землі через династичний союз. Тому не випадково ми зустрічаємо на території Поділля оті польські привиди замки, або зруйновані, або напівзруйновані. Але наша земля пам'ятає про них. Наприклад, оцей палац Пшездецьких у Чорному острові на Хмельниччині. Це колишній палац польських магнатів Пшездецьких. Колись тут вирішувалися долі місцевого люду. Українські селяни працювали на цих землях без права голосу, сплачуючи оброки і виконуючи панщину. У величі цього палацу зневага до гідності українського народу, але також і відчуття незламного духу тих, хто міг зберегти себе попри всі ці утиски. У місті Кам'янці-Подільському є кафедральний собор святих апостолів Петра і Павла. Цей собор – це зриме свідчення релігійного поневолення поляками. Побудований як католицький храм, він замінив собою православні святині, які нищили або відбирали. У боротьбі за душу народу церква була знаряддям асиміляції, але навіть у темні часи українці не втрачали своєї віри. Палац Орловських у Маліївцях. Маліївці – це ще одне місце, де польська шляхта влаштувала свій рай, справжній рай у розкішному парку серед фонтанів і каскадів. Відбувалися тут бали і зустрічі аристократів. Танці, музика, вирішувалися долі. А тим часом українці жили в злиднях, не маючи навіть права на свою мову чи віру. Цей контраст між багатством і стражданням – символ тієї епохи. Летичівський санктуарій, який і до цього часу залишається костелом. Летичів – це місце, де польські ксьондзи століттями прагнули нав'язати свою віру українцям. Поряд з цим святим місцем лунали крики покараних. Тут є і пам'ятник Устима Кармелюка, які не приймали католицизм. Та й серед служителів були ті, хто бачив у селянах лише підлеглих, а не рівних.
Садиба Гіжицьких, Старокостянтинівський район на Хмельниччині. Свідчення знецінення людської праці. Панські маєтки зводилися руками селян, які отримували лише тягар у відповідь. У часи жнив та збирання податків сюди зганяли людей з усього району. Пан ігнорував долю своїх підлеглих, зате пишався садом і розкішшю своєю. А тепер давайте поринемо у Софіївку, в Умань. Софіївський парк – це перлина романтизму, створена на українській землі руками українських селян. Тут не працювали поляки, тут працювали українці. Під чарівною красою схована гірка правда. Тисячі людей тут працювали без винагороди, а польська еліта розважалася, насолоджуючись природою, яку українці перетворювали на мистецтво. Рабська праця – ціна цього дива. І, до речі, граф Потоцький входив до масонської ложі. І у стінах Меджибізького замку формувалися польські гарнізони, які придушували будь-які виступи. А Меджибізький замок – це один із найдавніших замків Поділля. Він неодноразово ставав ареною боротьби між народом і окупантами. Унікальна споруда церква-фортеця у Сутківцях на Хмельниччині служила і храмом, і фортецею. Вона стала прихистком для селян під час набігів та утисків. Тут лунала молитва українською мовою, навіть тоді, коли її забороняли. І в камені цих стін сила незламної віри народу, який обороняв не лише свої хати, а й душу. Резиденція у Самчиках – приклад пихи та величі шляхетського стану. Сюди привозили гостей з Європи, щоб показати багатство. Українські пісні лунали лише з полів і стайнь, а в залах польські арії. Та саме тут зароджувалися перші паростки протесту, що згодом переростуть у визвольну боротьбу.
Рештки Сатанівської фортеці. Колись тут панували страх і обмеження. Фортеця стала пунктом оборони не лише від ворогів, а й проти народу. Тут судили і карали, контролювали і змушували до мовчання. Але поруч з каменем жила надія. Українці, хоч і пригноблені, вміли вистояти. Тернопільщина, Червоногородський замок – це місце легенд і трагічних доль. Польські магнати влаштовували тут прийоми, а прості люди жили впроголодь. Цього міста уже немає на мапі України. Але саме з цих земель піднімалася хвиля повстань і протесту, зокрема у період Коліївщини. Привид замку нагадує нам, безкарність завжди має межу. Скала-Подільський замок і парк. Тут, на схилах річки Збруч, розташувався замок, що свідчив про розділ влади і сили. Парк був недоступний для простих людей. І хоча часи змінилися, у стінах замку досі відчутно тінь тогочасної несправедливості. Але природа повернула собі своє, а народ – свою гідність. Про кожну пам'ятку, яку я згадала у цьому відео, у мене є детальне, гарне записане відео. І в описі ви можете знайти посилання на ці відео. У кінці XVIII століття Річ Посполита ослабла настільки, що її землі поділили між Російською імперією, Прусією і Австрією. В результаті більшість українських земель відійшла до Російської імперії, Лівобережжя, Київщина, Поділля, Волинь. Галичина, Буковина, Закарпаття до Австрійської імперії. І польське панування в Україні фактично завершилось у 1795 році. Ось скільки років українці були під польським чоботом. І, до речі, нам, українцям, потрібно пам'ятати про угоду між поляками та Московією, яка називалася «Вічний мир» і була підписана 1686 року і мала драматичний і довготривалий вплив на долю України, особливо на її розділення між двома імперіями – Московією та Річчю Посполитою. Ось що сталося і які наслідки ця угода мала для українців. Умови угоди. Московія визнає Річ Посполиту володарем правобережної України, крім Києва. Річ Посполита офіційно визнає за Московією лівобережну Україну та Київ. Київ мав формально залишитися за Московією тимчасово на 2 роки, але фактично його не повернули ніколи. Московія зобов'язалась виплатити 146 тисяч рублів, і це фактично був викуп Києва. Київ поляки продали Московії.
Обидві держави уклали союз проти Кримського ханства та Османської імперії. І ось таким чином Київ, духовна столиця Русі, став символічною здобиччю московської експансії. Остаточно Україна розділилась на правобережну під Польщею і лівобережну під Московією. Були розірвані родини, громади, культурна єдність. Друге – це був занепад і занепокоєння в Гетьманщині. Гетьманщина втратила Київ, який мав релігійне, політичне, освітнє значення, і почалось поступове обмеження автономії лівобережжя. Далі відбулася зміна церковної влади. 1686 рік Константинопольський патріарх змушений під тиском визнати перехід Київської митрополії до Московського патріархату. Це й поклало початок московській церковній експансії в Україні з 1686 року. Тобто угода «Вічний мир» 1686 року між поляками і Московією – це історична зрада українських інтересів обома імперіями. Цей документ узаконив розкол України, заклав основи для російської колонізації і послабив позиції української держави. Я записала це відео не випадково. Це пам'ять про те, що ми пройшли, і нагадування про те, хто ми є. І, напевно, нагадування про те, які у нас сусіди. І думаєте, вони залишили думки прийти на наші землі? Я думаю, що ні. Тому ми повинні бути в єдності, ми повинні бути сильними, ми повинні розраховувати на себе, на свою силу, велич і могутність. Підписуйтесь на мій україномовний канал. До наступної зустрічі! З вами Світлана Білик.